Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Росії Володимир Путін заявив, що Росія має намір розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Про цю заяву кремлівського диктатора, про реакцію на неї світу, про реальні загрози чи все ж таки блефові ідеї Володимира Путіна говоримо сьогодні. Я вітаю з нами на прямому зв'язку Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Сьогодні працюємо з вами в такому форматі. Тож давайте ще раз проговорю новину, яку сьогодні ми з вами детально обговоримо. Тож Володимир Путін заявив, що Росія має намір розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. За його словами, це вже обговорено з президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Як стверджує Путін, це буде зроблено без порушення режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Мінськ не отримає контролю над ядерними зарядами. Ну, по-перше, пане Олександре, до вас питання, що це означає, що все ж таки не буде порушено режим нерозповсюдження ядерної зброї і Мінськ не отримає контролю над ядерними зарядами. Наскільки ці слова взагалі можна сприймати, ну, більш-менш серйозно?
Ну, сприймати те, що каже Володимир Путін, військовий злочинець, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, ну, скажу так, він ніколи не каже правду. Він завжди маніпулює, він завжди фактично ретранслює фейки. І напередодні вони з Сі Цзіньпінем піднімали питання також щодо ядерної безпеки та мінімізації розповсюдження ядерного озброєння в світі. І ми бачимо, як зараз вже змінюється риторика Володимира Путіна. І, до речі, Китай відреагував. Він вже відреагував негативно на цю заяву, тому що Пекін ніколи не був прихильником ідеї розповсюдження ядерної зброї, а також ніколи не підтримував ядерну риторику російських офіційних персонажів, назвемо їх так.
Нагадаю, що ще в жовтні 2022 року в стінах ООН представник російської делегації ООН Константин Воронцов зробив заяву щодо розміщення озброєння з ядерними бойовими частинами на території Республіки Білорусь. Тоді йшла мова про розміщення ОТРК «Іскандер-М» з бойовою частиною ядерної компоненти, а також модернізацію штурмовиків Су-25, щоб вони мали можливість нести бомбове навантаження також з ядерною компонентою. Тобто про це було відомо ще з жовтня 2022 року, що у Росії є такі плани. Більш того, це плани, які офіційно були озвучені саме у 22-му, а підготовчі якісь дії, я не виключаю, що могли відбуватися ще до того, ще починаючи з 21-го, наприклад. Фактично тоді, коли Білорусь, вона ставала такою територією підконтрольною цілком та повністю Росії. І на сьогодні те, що відбувається, ті заяви, які лунають, ну це велика проблема, в першу чергу, для міжнародного суспільства. Саме для міжнародних інституцій. Чому? <coughs> Вибачаюсь. Тому що, по-перше, Путін заявляє, нібито, це Олександр Лукашенко зробив запит про розміщення ядерної зброї в Білорусі. В свою чергу, а що буде, якщо Башар Асад зробить таку заяву, такий запит? А в Сирійській Арабській Республіці також буде розташовано ядерну зброю. З ось такою риторикою нерозповсюдження. А якщо це зробить такий запит Ніколас Мадуро, в Венесуелі також буде розміщено російську ядерну зброю з риторикою нерозповсюдження. Тобто Росія на сьогодні є не країною, яка може спровокувати саме розповсюдження ядерної зброї, неконтрольовано, а саме вона буде каталізатором цього процесу. І міжнародне суспільство повинно на це реагувати, відповідні інституції повинні на це реагувати.
Олександре, скажіть, будь ласка, в продовження теми реакції Всесвіту на заяву Володимира Путіна я хочу навести декілька цитат, так, де які промови щодо цієї заяви російського президента, і з вами поговорити про те, наскільки ви вважаєте, вони відповідають рівню загрози, все ж таки, якщо дійсно ядерна тактична зброя буде розповсюджена і розміщена на території Білорусі. Ну, давайте почнімо, звісно, зі Сполучених Штатів. США відреагували стримано. Як зазначив офіційний представник Білого дому Джон Кірбі, немає жодних ознак того, що Москва планує застосувати свою ядерну зброю. За його словами, доведеться спостерігати та бачити, куди все піде.
А далі верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Жозеф Борель заявив, що Європейський Союз готовий відповісти новими санкціями на наміри Росії розмістити в Білорусі ядерну зброю. У МЗС Німеччини заяви Путіна назвали, далі цитата, подальшою спробою ядерного залякування. Міністр оборони Литви заявив і порадив не звертати уваги на такі дії Кремля. І тільки в МЗС Польщі заявили, що Путін збільшує загрозу миру в Європі. Як ви вважаєте, чи не надто легковажна реакція?
Реакція, я розумію, деяких країн, у яких реакція дипломатична, вона завжди досить зважена. Без якихось там активних дій і все таке інше, без залякування, наприклад. А також я розділяю позицію щодо того, що на сьогодні не відбувається, не спостерігається процесу відправлення саме до Білорусі відповідного озброєння. Це ще повинен завершитись процес підготовки відповідної інфраструктури. Це не просто взяли ракету з бойову. Це не просто взяли ракету з бойовою частиною ядерною та привезли її безпосередньо в Білорусь. Необхідно облаштувати відповідну інфраструктуру, підготувати, відновити, бо на території Білорусі було збереження під час радянських часів, там знаходилась ядерна зброя, але рівень, наскільки це треба відновлювати все, ну, знову ж таки виникає питання, а чи є така взагалі технічна та технологічна можливість це все відновити, та щоб воно знову ж таки працювало для розміщення вже нових типів нового ядерного озброєння на території цієї республіки. Але в перспективі міжнародне суспільство вже повинно готуватися до того, що вона може зустрітися з ось такими проявами розповсюдження ЯО. Так, в якомусь сенсі це легковажне, але в дипломатії немає нічого якогось такого 100% відвертого. Дипломатія, вона має під собою на підґрунті, по-перше, те, що знаходиться на поверхні, це одне, а те, що на глибині, це зовсім інше. Отже, реакція міжнародна в кулуарах, вона, я впевнений, відповідна буде. Особливо, що такі країни, як країни Балтії, а також Польща та інші, вони не дадуть цій реакції якось зникнути. І дискусія щодо цієї проблематики, вона буде на достатньо активному та високому рівні.
А скажіть, будь ласка, на що, власне, розраховує Олександр Лукашенко? Він дійсно хоче зробити Білорусь ядерною державою за рахунок розміщення ядерної зброї російської, але ми вже чули, що контроль за нею все одно за собою залишає Кремль. Або він хоче наражати Білорусь на ще більшу кількість європейських санкцій. Чого домагається, на що розраховує?
Ну, санкції, безумовно, будуть, так. Він з одного боку може вважати, що це такий собі варіант забезпечення йому якогось захисту, безпеки саме Білорусі від якихось інших сторін. А з іншого боку, він повинен розуміти і те, що розміщення цієї зброї значно погіршує його становище також. Воно більш вигідно самій Росії. Якщо Росія обрала ось цей сценарій гри в шантаж, ядерний шантаж, то вона буде його продовжувати і далі, а Білорусь вона буде виключно як таким майданчиком, на якому також ця гра в шантаж відбувається. У Лукашенка зараз, ну, скажімо так, не досить фундаментальна позиція, і він має більше від цього проблем, це правда, аніж якогось профіту. Але нічого він зробити не може. Його країна окупована. Його країна повноцінно окупована російськими військами. І якось сперечатися з такими заявами Путіна він не буде. Він тільки буде погоджуватись, так, розміщують, бо це нам потрібно, там справжній уран, це не якийсь збіднений, який передають Україні, а це справжній 100% такий буде уран. А за це він отримує від Росії кредит, там мільярд, 2 мільярди, 5 мільярдів доларів. Ну і буде від цього задоволений.
Ви вже згадали про збіднений уран, який заряди з якими пропонує передати Україні Великобританія. Тож хочу звернутися до слів Володимира Путіна. За його словами, цитата, «Приводом стала заява заступника міністра оборони Великої Британії, що вони збираються постачати снаряди в Україну зі збідненим ураном. Але навіть поза контекстом цих подій Олександр Григорович Лукашенко давно порушує питання про те, щоб розмістити на території Білорусі російську тактичну ядерну зброю, сказав Путін в інтерв'ю журналісту Павлу Зарубіну для програми «Москва, Кремль, Путін». А скажіть, будь ласка, чи дійсно така заява, таке рішення, вони пов'язані з намірами Великої Британії щодо надання цих самих снарядів зі збідненим ураном Україні? Чи все ж таки це здебільшого просто привід, а насправді на цей крок Путін збирався досить давно, і від того, що і хто нам збирався передавати Україні, нічого, власне, і не залежало?
Ну, якщо представник російської делегації в ООН зробив цю заяву про розміщення ядерної зброї на території Білорусі ще в жовтні 22-го року, то питання, а який стосунок має до цього снаряди з збідненим ураном? А до того, що вони не є ядерною зброєю, це виключно маніпуляції та фейки. Це конвенційна зброя, Бронебійний опірений підкаліберний снаряд БОКС з серцевиною збідненого урану Л-26А1, Л-27А1 для Challenger 2 танків 120-го калібру. Це зброя, яка є, до речі, і у російської армії, яку вона використовувала в Україні. Безпосередньо йдеться про постріли, танкові постріли 125-го калібру 3БМ-59, а також 3БМ-60, Свинець-1, Свинець-2. І вони також мають серцевину збідненого урану, 3БМ-59, наприклад. Отже, вони перші використовували ці боєприпаси по території України. А зараз вони розповідають про якийсь там ядерний конфлікт. Ну, це банальна маніпуляція. І якщо це навіть привід для ось таких дій, то воно теж з боку Росії виглядає настільки примітивно, що навіть не може навіть і критикувати, не треба себе якось завантажувати всією критикою, щоб ці фейки якось розвінчувати.
Олександре, скажіть, будь ласка, чи міркували вже над тим, яка саме зброя може бути розміщена на території Білорусі? Що це саме може бути?
Ну, от найпростіший варіант – це саме розміщення ОТРК «Іскандер-М» з бойовою частиною тактичного ядерного озброєння, або саме для навантаження на Су-25 це бомбовий елемент з ядерною компонентою, тобто ядерна бомба. Можуть бути два таких варіанти. Обидва вони більш простіше, аніж, наприклад, для того, щоб там розконсервовувати чи щось таке робити на рівні якоїсь шахти для міжконтинентальної балістичної ракети чи щось таке інше. Хоча насправді набагато простіше було б взагалі її там не розміщувати, а просто використовувати повітряний простір Білорусі для стратегічних ракетоносців, бомбардувальників Ту-22М3, Ту-95МС, Ту-160, щоб демонструвати, що вони вільно можуть користуватися повітряним простором Білорусі. А саме ці всі літаки, вони є носіями ядерної зброї. Тобто Росія сама для себе та й для Білорусі саме створює велику кількість проблем, яких і так в неї багато, вона робить ще й зайві.
Ну, зважаючи на те, що, за словами самого Путіна, Росія вже допомогла переобладнати 10 білоруських військових літаків для застосування тактичної ядерної зброї та передала до Мінська ракетні комплекси «Іскандер». Хочу зауважити для наших глядачів, які можуть нести такі заряди, президент Росії додав, що на території Білорусі до 1 липня буде закінчено будівництво сховища для тактичної ядерної зброї. Підготовка екіпажів «Іскандер» Має розпочатися 3 квітня. Якщо враховувати ось ці дати, і якщо враховувати, що все ж таки ну певні кроки дійсно робляться і будуть зроблені, то коли ми зможемо за часом побачити вже кінець цієї історії і, ну, якщо так можна буде сказати, готовність застосування ядерної зброї російської з території Білорусі?
Ну, до цього вони ніколи не будуть готові, саме до застосування. А ось для того, щоб робити такий вигляд, то так, це може бути десь наприкінці 2023-го, початку 2024 року вони можуть вже повністю завершити процес відновлення або відбудови інфраструктури для зберігання цієї зброї. І фактично це початок 2024 року може стати початком експлуатації цього озброєння на території Білорусі. Але експлуатація – це ще не готовність до застосування.
І останнє питання, все ж таки хочу повернутися ще трішки більш детально поговорити щодо Китаю і його ролі в цій історії. Прикметно, що такий крок очільник Росії, ну, щодо заяви щодо розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, ухвалив одразу після візиту китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви. А місяць тому Пекін відвідував білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Ми знаємо, що офіційно Китай є прихильником нерозповсюдження ядерної тактичної зброї, але який китайський слід в цій історії все ж таки може бути? Ну, мені здається, просто Путін не міг так, скажімо, зробити таку витівку без погодження з Сі Цзіньпінем, просто йому вслід, можна сказати, в спину.
Міг, насправді міг. Це демонстрація, скажімо так, це дивно буде лунати, але незалежної політики Путіна. Бо після візиту саме Сі Цзіньпіня в Росію, триденного візиту, багато саме з'явилося в інформаційному просторі матеріалів та коментарів щодо цього візиту, які, ну, скажімо так, не сподобались Путіну, тому що воно все було присвячено тому, що сам Путін, він своєю політичною вагою десь там загубився на фоні Сі Цзіньпіня. Путін – це досить закомплексована людина, у нього багато психологічних комплексів, ось таких от психологічних вад, назвемо це навіть так. І для нього було дуже важливо продемонструвати також і незалежність від цієї загальної лінії. У Китаю насправді дуже цікава навіть їх доктрина. Згідно з їх доктриною, Китай не буде застосовувати ядерну зброю проти іншої країни навіть Не буде до того, як ця країна не застосує ядерну зброю першою проти Китаю. Тобто в них навіть настільки жорстка ось ця доктрина з використанням ядерного озброєння. І він до цього відноситься, ну, скажімо так, більш якось помірковано, аніж це робить Російська Федерація. А тому це неможливо було погодити на рівні: ось ми будемо розміщувати в Білорусі. А, ну будете розміщувати, хай там і буде. Ні, на такому рівні це не відбувалося. Взагалі це питання, воно не підіймалося щодо розміщення в Білорусі ядерного озброєння. А тому я більш ніж впевнений, що з Китаєм не було погоджено цього питання.
А як ви вважаєте, реакція Пекіну буде?
А вона вже від Міністерства закордонних справ Пекіну, вона вже відбулась. Їм не сподобалось це. Вони саме підкреслили, що вони проти розповсюдження ядерного озброєння. Тобто навіть ось це виправдання Путіна, що це не розповсюдження, бо воно нібито все знаходитись буде під нашим контролем, але просто буде знаходитися на території Білорусі. А вони це виправдання проігнорували цілком та повністю. І це багато про що каже.
Це ми зараз з вами говоримо про офіційну реакцію, так? А якщо ми будемо говорити про фактичну реакцію щодо відносин Пекіну і Москви в пролонгованому сенсі, якою вона може бути? Це може відбитися на відносинах, це може відбитися на, можливо, більшу, як варіант, підтримку з боку Пекіну все ж таки України у, так як вони називають цю війну, конфлікті російсько-українському?
А такі дії, вони не будуть відбуватися на офіційному рівні ніколи. Але треба розуміти те, що після зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна, коли пролунала саме заява про недопущення розповсюдження ядерної зброї, Росія робить ось такий крок. Тобто це ми бачимо, що це ще й удар по самому Сі Цзіньпіню. Хіба ж йому буде приємно після ось таких заяв почути щось зовсім інше від партнерів, умовно кажучи, з Росії? Звісно, ні. І буде відповідь. Але яка саме може бути відповідь? Ну, це знову ж таки збільшення тиску на процес васалізації самої Росії Китаєм, а також через якісь треті вже країни або інші якісь ланцюжки, назвемо це так, дійсно підвищення підтримки тих елементів, від яких би було некомфортно саме Росії. Ну, наприклад, так, чи буде підтримка України в тому чи іншому сенсі через якісь треті елементи, можливо.
Дуже дякую вам за відповіді і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.